Привіт усім, Ми йдемо у нашій у фонді там, де зелень. Наш лісочок. Хто там знає про нашу джердіну. Нас про джердіну, верно? <свистова> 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 Моя доб'явандарила. Ой, пяточки співають. його. Дякую. простоть оливки. Зараз ми де побачимо дерева оливні. А, bellissimo. Глядайте, які оліви. Так, ага, такі belle alberi оливні. Bellissimo. Про оліви я вам не І лимони тут ростуть, і оливки тут ростуть. Чудово тут. Ей, класі, дивись-ка, Лука, колькі фарти дове Ось От гайочок, от лісочок наш. Еге. Куа, Лука, гверда, куа. Дяку минчатого колькуну фар. Куа, дивись. Сі, сі. Дове морбід. Куа, дивись. Я промко при Тут ростуть лимончики. Вон лимон. Ще зелені вже. Ще є ті спілі лимон, а вже є зелененькі. Очі такі га. Сі, момент, метти мити отвер. Сі. Ой, як гарно. Ква е парадізо. Парадізо рай. Серед землі. Чуєте, як гарно співає ця шиятка. Ми прийшли тут під вазонки землі накопати. Кекан таке кебель. Ке Сіндіть. Чуєте, як пташки співають гар? Красота.